Привіт, друзі! Я вже на місці. Бревна стоять. Вам цікаво, які вони крепкі, не крепкі. Ну дивіться. Тобто воно є, навіть толком не шатається. Фух, ну що, сьогодні попрацюємо, вже, я думаю, сьогодні перші вінці положимо. Я сьогодні забувся уровня, ну ладно, будемо поки що без уровня робити. В принципі, приблизно тут і не треба такий сильний уровень. Фух, там воно вже якийсь, не знаю, сніг іде чи дощ. Якось сьогодні дуже швидко портиться погода, наче не знаю. Попробуємо сьогодні зварити чая. Не знаю, що будемо чай варити, все, що знайдемо, бо толком і шиповника нічого немає, ну придумаємо щось. Фух, сьогодні попрацюємо. Давайте щось зараз подумаю, що буде перше, і включуся потім. Все, друзі, вже приїхав все, акумулятор мій, зараз будемо розпаковувати. Такий акумулятор. Ну такий увесистий. 50 сантиметрів. Тут начав пилять. Думаю, хай чуть-чуть одихне пилочка, бо граб, тяжоле дерево, та ще й воно чуть-чуть мокрувате, воно прям туговато йде. То я думаю, хай віддихне чуть-чуть. Вона не нагрілася, ніде нічого не цей. Масло поки що. Масло ще є. Фокусируйся. Масло ще є, друзі. Фух. Хай віддихне чуть-чуть, що, ну, теж, щоб все було нормально. Зараз підемо розчищати джерело. Зараз візьму вас, підемо розчистимо джерело, щоб закипятити чайник. У нас сніг пішов. Я там пиляю. І в том же мнении вже набралося наше джерело.
Ну що, друзі, я вже зробив. Подпиляв там, подпиляв там. Фух, надів на свою пилу 4 амперку. І в итоге я понял, що реально чемпіон, о, господи, чемпіон, хотів сказати, 4 ампера рулить. Просто, ну реально без шуток, прям нормально він работает. Так, стамеска. Сейчас, думаю, закипятим чая. Даже чуть-чуть випав сніжок. Але вже я бачу, що вже починає сонце проглядувати. Там вже небо таке стає більш-менш. Сейчас, думаю, закипятить воду. Сейчас, коли буду кипятить, буду знімати. Так, друзі, дивіться. Я вже приніс тут бревно. Таких спиляв. Ну як спиляв, вони були полувпавші. Дивіться, які великі. По сравнению з моєю рукою. Прям, ну даже чуть-чуть побільше моєї руки. Тут, конечно, чуть-чуть поменьше. Уровень более-менее подобрав. Камни приніс чуть-чуть, щоб фундамент. Фух. Устав, конечно, бешено. Сейчас буду зачищать і вам знімлю. Уже сідає сонечко. Фух, буду десь через півгодини збирати. Дочищу, там простругаю туди-сюди і буду збиратися. Чуть-чуть шкріб. Отак це приблизно виглядає. Тут чуть-чуть прям вообще. Але будемо шкрябати тільки з цього боку, з цього не будемо, бо тут так буде, ну, внутрішня частина, вона не надо. Внутрі буде вже, я купив там іще із предыдущого хутора, є обої. Так може попробуємо. Отак от. Уже сьогодні не став різати пази, бо все одно немає цього бревна другого, щоб положити сюди. Завтра вже, надіюсь, прийдемо із кимось. Приглашу когось і щоб вже зробили. Щоб хоча б перші бруси. Ну, перший брус вже лежить, ну хоча б щоб по цій, щоб вже нормально стояло все. Бо все одно не хитається, але все одно вже хочеться, щоб воно було більш устойчиве. Бачите, як ґрунт тут дійшов. Отут шатається.